Скільки коштує програма ЕКЗ в Україні? Середня вартість програми ЕКЗ в Україні сягає від 100 до 200 тисяч. Але все залежить від того, з яким фактором безпліддя ви прийшли. Для кожної пари в нас підбирається індивідуальний підхід і також індивідуальна програма. Враховуйте те, що в жодну програму не входить обстеження перед стартом програми, згідно наказу 787. Також можливі ще додаткові послуги, такі як консультація суміжних спеціалістів і, можливо, додаткові якісь обстеження. Для кожної пари в нас підбирається індивідуальний підхід та індивідуальний план лікування. Тож чекаємо вас в нашому медичному центрі мати і дитини, місто Житомир.